Профілактика пролежнів.
Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про пролежні. Пролежні – це пошкодження шкіри та м'яких тканин, які виникають, якщо людина довго та нерухомо знаходиться в одній позі. Ризики появи пролежнів з'являються тоді, коли хворий знаходиться в одній позі більше 2 годин і не може самостійно змінювати положення тіла. Має проблеми з надмірною або навпаки низькою вагою. Часто потіє, страждає від нетримання сечі калу. Страждає від судинних захворювань, трофічних виразок, діабету. Пролежні глибоко пошкоджують шкіру, м'язи та кістки, призводять до зараження крові, викликають інфекції та нестерпний біль. Якщо пролежні не лікувати, вони можуть призвести навіть до летального результату.
Дії при наявності пролежнів.
Поверніть хворого так, щоб не було тиску на рану, а кров могла надходити до місця виникнення пролежнів. Спостерігайте та занотовуйте в блокнот або лист спостережень, як змінюється рана. Фіксуйте діаметр рани, колір, чи є виділення, набряк. Звертайте увагу на підвищення температури, виділення з рани, поганий запах. Зони ризику утворення пролежнів: спина, потилиця, плечі, лопатки, лікті, куприк, сідниці, п'ятки, живіт, грудна клітина, статеві органи, коліна, тильня поверхня стоп, гомілки.
Як розпізнати пролежні?
Існує 4 ступені пролежнів. Перший ступінь – червоні, фіолетові або сині плями, які не зникають після припинення тиску. Шкіра не пошкоджена. Другий ступінь – шкіра пошкоджена. З'являються бульбашки, неглибока рана або виразка. Третій ступінь – рана поглиблюється до м'язового шару. Можуть бути рідкі виділення з рани. Четвертий, п'ятий ступінь – поразка тканин, некроз, чорна кірка з високою ймовірністю гнійного процесу. Поширюється на сухожилля і кістки. Рана може бути закритою, але глибина ураження велика.
Важливо! Натисніть на червону пляму пальцем 2-3 секунди. Шкіра побіліла – це не пролежень. Залишилася червоною – це пролежень першого ступеня.
Навіть при появі пролежнів першого ступеня необхідно терміново звернутися до лікаря.
Як запобігти пролежням?
Застеляйте ліжко без складок на білизні. Складки підвищують ризик появи пролежнів. Слідкуйте, щоб в ліжку не було залишків їжі, крихт. Вибирайте одяг з натуральних тканин. На одязі не повинно бути грубих швів, гудзиків та блискавок. Вибирайте труси, шкарпетки, панчохи та гольфи без тугих гумок. Якщо у хворого сечовий катетер або нефростома, або цистостома, стежте, щоб білизна не подразнювала шкіру навколо них. Постійно оглядайте хворого. Регулярно змінюйте положення тіла. Якщо людина лежить, міняйте положення тіла не рідше, ніж через 2 години. Наприклад, так. Спина, лівий бік, знову спина, правий бік. Якщо людина сидить або напівлежить, міняйте положення щогодини. Використовуйте функціональне ліжко, накривайте хворого максимально легкою ковдрою. Використовуйте додаткові подушки та валики. Наприклад, в положенні хворого на боці покладіть подушку між колінами та щиколотками. В положенні на спині – під п'яти. Використовуйте протипролежневий матрац. В крайньому випадку максимально плаский. Запам'ятайте, будь-який матрац не знімає потреби змінювати положення тіла людини в ліжку. Слідкуйте за гігієною хворого. Завжди зберігайте шкіру сухою та чистою. Щодня протирайте тіло людини вологою губкою. Допоможіть хворому приймати душ та ванну. Допоможіть хворому стежити за інтимною гігієною. При кожній зміні підгузка або після кожного сечовипускання та дефекації. Обробляйте шкіру хворого після гігієнічних процедур захисним кремом.
Миття людини з пролежнями.
Обережно обмивайте рани при щоденних гігієнічних процедурах. Слідкуйте, щоб мило змилося повністю, використовуючи м'які миючі засоби без антибактеріального ефекту, м'яке мило, наприклад, дитяче, спеціалізовані очищаючі пінки для догляду за лежачими хворими, м'які губки-мочалки з натуральних матеріалів. Рану тримайте в воді не більше хвилини. Після купання зробіть нетугу перев'язку, використовуючи зволожуючі та захисні креми, лосьйони для догляду за лежачими хворими. Заведіть блокнот та відзначайте проведені процедури.
Важливо! Заборонено використовувати для лікування та обробки пролежнів зеленку, йод, марганцівку, фукорцин, камфорний спирт, перекис водню, саліцилову кислоту, обліпіхову, камфорну, ефірні олії, бовтушку, соду, ріпчасту цибулю. Мазь Вишневського та левомеколь теж не можна використовувати без консультації з лікарем.
Пам'ятайте, кожні 1-2 години міняйте положення тіла. За необхідності, але не рідше ніж раз на день, необхідно міняти постільну та натільну білизну, мити й обтирати вологою губкою тіло хворого, оглядати тіло хворого на предмет почервоніння й інших шкірних змін. Постійно використовуйте валики та подушки. Оптимальна температура в приміщенні 21-23 градуси. Не допускайте утворення складок на постільній білизні та одязі. Своєчасно міняйте підгузок. Стежте за збалансованим харчуванням та питним режимом. В раціоні повинні бути продукти, багаті на вітамін А, Б, С. Регулярно обробляйте шкіру захисним кремом. На цьому все. Дякую за увагу і бажаю здоров'я!